Громада краю висловила недовіру Януковичу та вважає нелегітимним обіймання ним поста президента України. Відповідне рішення на сесії обласної ради озвучив її голова Василь Скрипничук. Розглядали й інші питання, зокрема створення виконкому Народної ради як основного органу народовладдя в області.
Сесія розпочалася з хвилини мовчання за загиблими у Києві. Відтак Василь Скрипничук зачитав заяви про вихід із партії регіонів депутатів Романа Мулика і Сергія Сендерського.
Виконавчого характеру, на які всі чекають.
Про вихід з фракції УНП раніше заявила Зінаїда Болюк.
Сил України і гаранта конституційних прав і свобод громадян вирішила приблизно таке, що ми могли би взяти зараз за у лікувальних закладах міста Києва та Київської області у медичних закладах області.
Пізніше з'явилася інформація, що лави регіоналів покинули Руслан Гусак, Зіновій Митник та підприємець Олександр Фелик. Тоді слово взяли активісти. Керівник Івано-Франківської самооборони Тарас Бородач наголосив, що штаб в основному займається відправкою людей до Києва.
Доручити департаменту
Люди з самооборони участі у тому, що відбувалося на Сахарова, не брали. Вчора під військовою частиною наші люди пішли з щитами для того, щоб можна було прикрити людей, якби там щось було надзвичайна ситуація.
в склад виконкому. І прошу вас це навіть зробити, бо я не буду
Івано-Франківський штаб студентського спротиву запевняє, що проводить виключно мирні акції протесту і ніякого відношення до захоплень приміщень немає.
Звертаємося до всіх громадян не захоплювати жодні будівлі, не займатися мародерством. Хто має бажання, долучайтеся в сотні та працюйте над тим, щоб забезпечити штаб в Києві амуніцією. Слава Україні!
Майдан потребує допомоги, не вистачає найнеобхіднішого.
Хто вміє шити, хто має тканину, хто може гнути метал, будь ласка, зв'яжіться з нами, поможіть нам захистити людей. Нам потрібні швеї, нам потрібні кузні, нам потрібен транспорт.
Обласна рада прийняла рішення висловити недовіру Віктору Януковичу.
задекларувати, що виконавчий комітет Народної Ради Івано-Франківської області підпорядковує собі усі органи виконавчої влади області та звернутися до усіх державних службовців, посадових осіб і громадян із закликом виконувати рішення та розпорядження виконавчого комітету Народної Ради Івано-Франківської області. Третє. Звернутися до особового складу підрозділів управління Міністерства внутрішніх справ України в області, управління Служби безпеки України в області про перехід на бік народу та підпорядкування виконавчому комітету Народної Ради Івано-Франківської області. Четверте. Доручити Департаменту охорони здоров'я до 21 лютого 2014 року з дотриманням норм чинного законодавства щодо лікарської таємниці зібрати та узагальнити інформацію про стан здоров'я та місце перебування у лікувальних закладах міста Києва та Київської області мешканців Івано-Франківської області, яких було госпіталізовано після 20 листопада 2013 року. До 1 березня 2014 року організувати та забезпечити перевезення вищезазначених осіб за їх згодою або згодою їх родичів для лікування у медичних закладах області.
Доручити департаменту, п'яте, доручити департаменту соціальної політики першочергово розглядати звернення про надання матеріальної допомоги громадянам, які зазнали травм під час проведення мирних акцій протесту після 20 листопада 2013 року. Шосте. Доручити Головному управлінню Державної казначейської служби України в області безумовно забезпечувати невідкладне проведення платежів з оплати праці працівників бюджетних установ з нарахуваннями розрахунків за продукти харчування, придбання медикаментів та перев'язувальних матеріалів, за електричну та теплову енергію, водопостачання, водовідведення, природний газ та послуги зв'язку, які надаються бюджетним установам, а також за іншими визначеними законодавством України захищеними статтями видатків місцевих бюджетів.
Керівникам силових структур та правоохоронних органів запропонували підписати заяву про заклик до зниження градусу напруги, припинення бойових протистоянь і застосування зброї, щоб вся територія України не перетворилася на місце бойових дій. Під цією заявою свої підписи поставили начальник управління Міністерства внутрішніх справ в області Василь Фелик, голова Івано-Франківської обласної ради Василь Скрипничук, начальник управління Міндоходів області Віктор Рахміль та начальник військового гарнізону Ігор Павлюк.